Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А видання New York Times пише про те, що Трамп планує радикальну реструктуризацію Держдепартаменту, включаючи ліквідацію багатьох його операцій в Африці. Так, йдеться про те, що багато консульств та дипломатичних установ, які там вважаються другорядними, будуть просто закриті на території Африки і таким чином будуть скорочувати видатки, як я розумію, і це головна мета. При цьому видання зауважує, що будуть створені нові департаменти, які будуть ділитися по регіонам, окремо євразійський регіон виділяти, близькосхідний, латиноамериканський та індо-тихоокеанський. Дуже дивне рішення, і є відчуття, що Трамп потрішки починає руйнувати м'яку силу Сполучених Штатів, і з відходом із будь-якого регіону буде виникати вакуум, і у кращому разі цей вакуум будуть займати якісь європейські країни, хоча та ж Франція втрачає свої позиції в Африці. Ну і в найгіршому варіанті це буде Росія чи Китай. Останнє — це найімовірніший сценарій, як ми бачимо, і це для Штатів не дуже добра новина.
We've already seen that Chinese investments in Chinese infrastructure projects have been linked to increasing Chinese influence within the host country ruling elite.
Під час так званого перемир'я Путіна Зеленський заявив про те, що на торецькому напряму українські військові потрапили у засідку, і це якраз відбулося через те, що почало діяти ось це перемир'я. А власне саме перемир'я було позначено лише тим, що і справді не було якихось великих ударів там ракетних та дроновів, які літають на велику відстань, і це стосується тилу, але положення на фронті зберігалося приблизно тим самим, і там, в принципі, бойові дії продовжували тривати. А ну і вже під кінець цього перемир'я якраз Зеленський запропонував відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі і запропонував це зробити на тридцять діб, щонайменше. А ну в Кремлі заявили про те, що вони не збираються продовжувати це перемир'я, ну і Зеленський заявив про те, що Україна просто буде діяти дзеркально, якщо Росія буде атакувати, то в принципі Україна також має це робити. Ну і ось учора буквально ми побачили, що перемир'я повністю закінчилося і дронові удари вже прийшлися на Одесу. Дуже багато учора було дронів. Трамп заявив, що розповість подробиці мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних трьох днів. Також в нього запитали щодо підписання цієї угоди, і він заявив, що вона може навіть бути підписана цього тижня. А ну чекаємо на черговий план Трампа по завершенню війни, який все ж таки завершить війну. Хоча на це не варто, напевно, розраховувати. Разом із тим у Кремлі будуть продовжувати вести імітацію, що йдуть перемовини, що вони, в принципі, проходять нормально, і ось це, знову ж таки, пасхальне перемир'я, напевно, і було затіяно заради Трампа. А ну і ще Зеленський трішки пізніше анонсував, що будуть якісь перемовини між Україною, Великобританією, Францією та Сполученими Штатами в Лондоні, якраз про обговорення мирної угоди І йдеться, що воно відбудеться двадцять третього квітня, тобто завтра. Як я розумію, присутність європейців буде якраз для того, щоб можна було щось з'ясувати по миротворцям, чи будуть вони, і в принципі, як це питання будуть вирішувати. А видання Wall Street Journal пише про те, що Сполучені Штати очікують відповіді від України, а саме на їх пропозиції. Йдеться про те, що Сполучені Штати хочуть від України, щоб вона визнала Крим російським, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО, а також ще розглядають ідею нейтральної території навколо Запорізької атомної станції. Йдеться про те, що Трамп передав Україні такі документи конфіденційно, але ми знаємо про це, напевно, не дуже. Ну і що Україна має відповісти якимось чином на ось ці пропозиції. В принципі, ще у минулий випуск ми про них говорили, зрозуміло, що Україна не буде погоджуватися, але, напевно, рано чи пізно можуть продавити на такі умови, і, напевно, це не найгірші умови, які, в принципі, можуть бути. А видання South China Morning Post пишуть про те, що Китай успішно випробував неядерну водородну бомбу, утворивши вогняну кулю понад тисячу градусів Цельсію. А як я розумію, пишуть про те, що китайці винайшли якусь таку нову бомбу і незрозуміло, чи є аналоги в Росії чи у Сполучених Штатів, і якась відповідь ось на це китайське чудо. Видання New York Times знову пише про чати адміністрації Трампа.
Oh shit. Here we go again.
Так пишуть про те, що голова Пентагону обговорював плани ударів по хуситам у чаті з дружиною та братом. Так йдеться про те, що секретну інформацію він просто пересилав якраз в інший чат, де знаходилися його дружина, брат та адвокат. І таким чином, в принципі, поводив себе з секретною інформацією. Щоразу здається, що історія вщухає, але ось нові подробиці вспливають і, в принципі, наразі просто пересилав секретну інформацію до своєї дружини, брата та навіть до адвоката. Доволі цікаво, але, в принципі, що тут можна сказати, ну, нинішній голова Пентагону суцільний ідіот, і, в принципі, Трамп мав би його позбавити статусу, його звільнити, а вже ж, але, як ми знаємо, Трамп діє за вже нами вивченою філософією «своїх не бросаємо». Але ось видання ен пі ар дає якусь надію і пише про те, що Білий дім почав шукати нового міністра оборони на місце ось цього Піта Хегсета. Хоча офіційно Білий дім спростував цю інформацію, заявивши про те, що нікого вони там не шукають і що нічого такого не відбувається, але подивимось у найближчі тижні, чи зміниться голова Пентагону чи ні. Хоча я думаю, що мав би реально змінитися, це якийсь суцільний треш. Путін нещодавно заявив про те, що люди, які потрапили під російський обстріл у Сумах, вони отримали відплату, тому що там військові були на Курщині і ось вони повернулися до Сум.
Всем хорошо известен удар наших вооруженных сил по конгресс-центру, по-моему, Сумского университета.
Гражданский это объект или нет? Гражданский. Но там проходило награждение тех, кто совершил преступление в Курской области.
А ну я не знаю, що тут сказати, Путін вже прямо зізнається, що вони б'ють цілеспрямовано по цивільним об'єктах, і, в принципі, ось ця мантра, що б'ють тільки по військовим об'єктам, вона вже якось відходить на інший план, тому що сам Путін зізнався в іншому. Ну а так ви розумієте, що наразі будь-яка будівля, де перебуває військовий, вона може ставати ціллю, а враховуючи кількість військових в Україні, особливо у прилеглих територіях, то в принципі будь-яка будівля гарантовано може попадати під обстріл, і це буде типу легітимною ціллю. Знову ж таки, це якби не дивує, воно відбувається і так вже четвертий рік, але дивує, що Путін сам в цьому зізнався. А не знаю, чому Путін вирішив в цьому зізнаватися, можливо, остаточно відчув якусь силу і таким чином бачить, що нічого проти нього ніхто не може зробити. А видання бі бі сі пише про те, що нового папу римського обиратимуть через п'ятнадцять-двадцять днів після поховання папи Франциска. Так, йдеться про те, що там будуть вибори, вони йдуть, до речі, у два тури, тобто спочатку будуть голосувати кардинали, і щоб перемогти на цих виборах, треба набрати дві треті голосів. Воно нещодавно помер Папа Римський на наступний день після Пасхи, ну і наразі будуть обирати нового. До речі, писали про те, що претендентом може стати навіть український голова католицької церкви, хоча не знаю, які там у кого шанси. А ну ще цікаво, що Папа Франциск стане першим за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Він сам обрав собі місце у Римі, і це буде якби не на території Ватикану. Міністр закордонних справ Ізраїлю нещодавно скасував інформацію New York Times, в якій розкривали плани якби Ізраїлю вдарити по ядерних об'єктах Ірану, і що начебто Сполучені Штати якраз відмовили Ізраїль від цієї дії. Так він заявив про те, що ні, такого плану не було, нічого не було узгоджено і що взагалі нічого такого не відбувається. Водночас зауважив, що і справді в інтересах Ізраїлю, щоб у Ірана не було ядерного озброєння, але говорить про те, що намагаються вирішити це питання дипломатичним шляхом і що це якби найкращий шлях. Ну, Ізраїль завжди не при чому, що там відбувається на Близькому Сході, то там аеродроми у Сирії самі якось взірвалися, то там уся електрика в Ірану просто відключилася сама по собі, то там фізики-ядерщики якимось чином гинуть на території Ірану.
А мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем.
А щодо дипломатичної угоди, то насправді Ізраїль все ж таки лукавий, тому що Ізраїль завжди був противником цієї угоди, виступав проти ядерної угоди з Іраном, тому що боїться, що Іран таким чином вийде з-під санкцій і стане ще більш могутнім в плані свого впливу на світ. І справді, враховуючи іранську нафту, то Іран, в принципі, може досить сильно впливати якраз на світові ринки.
Президент Сальвадора Букеле нещодавно запропонував владі Венесуели обміняти двісті п'ятдесят два депортованих зі Сполучених Штатів венесуельців на таку саму кількість політв'язнів противників режиму Мадуро, які якраз сидять у венесуельських тюрмах. Йдеться про те, що якраз усі венесуельці знаходяться на території Сальвадора, вони перебувають також у тюрмах, тому що вони скоювали злочини, і вони були депортовані зі Штатів якраз через це. А цікавий вже ж крок, але я не розумію, навіщо в принципі президенту Венесуели все це, навіщо йому обмінювати політв'язнів на якихось венесуельців, які ще й були членами якихось угрупувань, і вони, в принципі, небезпечні злочинці. В принципі, владі Венесуели і так все окей, хай сидять ось ці злочинці десь там у Сальвадорі і навіть не повертаються до Венесуели. Видання Рейтер пише про те, що рівень підтримки Трампа впав до сорока двох відсотків, на момент інаугурації був сорок сім відсотків. А порівнюючи з рейтингом Байдена, пишуть про те, що все ж таки цей рівень підтримки все одно більше, ніж половину каденції самого Байдена, хоча насправді пройшло лише три місяці і, в принципі, тенденція наразі негативна. Ну, як то кажуть, тарифні війни ітоги. А справді всі ці перетворення Трампа та коливання на ринках знову ж таки позначаються досить негативно на його рейтингах, і навіть республіканці, які його підтримували, наразі дуже сумніваються, наскільки Трамп діє нормально і адекватно, тому що те, що відбувається наразі на ринках, це не дуже добре для американської економіки, і це вже починає бити по рівню життя американців. Біржові індекси Сполучених Штатів та долар знизилися на тлі атаки Трампа на голову Ф Р С. Так йдеться про те, що у понеділок різкий спад був якраз через те, що Трамп знову написав пост про голову Ф Р С, написав про те, що він повний лузер. Ну і в принципі знову ж таки Трамп продовжує тиснути на голову Ф Р С. Власне, це вже не перший конфлікт між Ф Р С та Трампом, і Трамп хоче зниження ставки, щоб там активізувати американську економіку, щоб Америка great again стала, щоб там промисловість переїхала і так далі, і так далі. Але голова Ф Р С цього не робить, тому що боїться інфляції підвищеної, і якщо надто сильно знижати ось цю ставку, то буде розкачуватися інфляція, що також не дуже добре для американської економіки. Гарвардський університет подав позов до Федерального суду Сполучених Штатів проти адміністрації Трампа, яка заморозила держфінансування програм університету більш ніж на два мільярди доларів. А так раніше був якраз конфлікт між Трампом та університетом, тому що університет якраз спонсує дуже багато програм, пов'язаних там з інклюзивністю і з усіма іншими лівацькими движухами, ну і там підтримували якраз Палестину, і Трампу це не до вподоби. Тому вирішив він якраз скоротити фінансування, якраз якби яке передбачало ці програми. А всього університет отримує дев'ять мільярдів доларів державного фінансування на рік, а наразі були позбавлені лише тільки частини, лише ось двох і двох мільярдів.
А знову ж таки, суди в Сполучених Штатах можуть відігравати ключову роль, і в принципі Радіо Свобода якраз був прецедент, що вони відіграли і їм повернули фінансування, тому я думаю, що з Гарвардом може з легкістю теж саме статися. Але доволі цікаво та дивно, що такі величезні вузи, як Гарвард, отримують якраз фінансування з держбюджету і отримують дуже багато грошей, і це не дивлячись на те, що там платна освіта, що люди платять шалені кошти якраз, щоб вчитися у Гарварді. Видання бі бі сі пише про те, що Катар та Єгипет запропонували Ізраїлю та ХАМАСу укласти перемир'я на п'ять-сім років. А так йдеться про те, що Ізраїль та ХАМАС повинні повністю обмінятися заручниками, ну точніше заручниками зі сторони ХАМАСу та ув'язненими зі сторони Ізраїлю. А що повинно пройти офіційне припинення вогню і те, що Ізраїль повністю повинен вийти із сектору Гази. При цьому ХАМАС повинен відмовитися від влади у регіоні і передати цю владу якимось іншим регіональним лідерам, але тільки ось цього регіону, ніяких людей поза межами сектору Гази. Доволі амбітний план, враховуючи те, що нещодавно перемир'я протрималося чи місяць, чи два, і знову почалася війна на території сектору Гази, тому не знаю, наскільки можна укласти договір на п'ять-сім років. Більше того, ми бачимо реально, що тільки поступки повинні йти з боку Ізраїлю, а ось з боку ХАМАСу поступок фактично немає, вони лише можуть відмовитися формально від своєї влади, але поставити у голову сектору Гази таку ж свою людину, яка так чи інакше буде пов'язана з цією організацією, тому що в їх регіоні, в принципі, неможливо знайти людину, яка б не була пов'язана із ХАМАСом. Тому досить дивна пропозиція, чому Ізраїль повинен в ній бути зацікавлений, взагалі не розумію.
Христос воскрес! Тотальний амінь.